Отут, да, отут, е, бачите, все позаростало.
Тобто, то, що вони є, це вже хорошо.
Ось, бачите, тут повидаляли гнилі зуби були. Е, да.
Почистили видно.
Значить, я не исключаю, що може тут і доброякісна пухлина. Тут ми в роті видалили були е, цю, господи, епуліс. Там він не давав йому жити, в неї була кров. Видалили, а тут воно згодом пішло. Тобто, ну, лізьте так, непонятно що.
Це вже катетер зняли йому, да, виходить?
Да, це катетер зняли.
А, бо я дивлюсь, що це.
Так, ну ви принцип роботи кардіограми. Значить, дивіться, якщо хочете розібрати кардіограму, я вам можу дати книжку. Там книжка на кілька сотень сторінок.
У вас це американське чи ні? шістнадцятого года?
І імпортна. Не знаю, який год.
Ну,
Є для котів кардіограма отака. Є кардіологія.
там більше трьохсот сторінок.
Значить, дивіться, можете просто відосик включити. Базовий уровень Е К Г.
Оце в мене є, я хотів показати.
Можете, електрокардіографія не для кардіологів, є для кардіологів.
Подивимось. Ну, є хороші ці російські, але російські ми, понятно, що вам не включимо.
Відео.
Є, в принципі, українські, ну там по людській медицині. Ну, по факту то десь.
Ні, людська медицина, вона не пляше за собаку.
Ні, маю в виду як розшифровка хоча б сама. То і що кожен зубець значить.
Дивіться, розшифровка, якщо ви не кардіолог і ви бачите, що є патологія, не морочте голову, відправте до кардіолога. Якщо власник хоче, то він піде до кардіолога.
Ну да. Конечно.
Не понімаєте, не лізьте.
Тим паче.
Знаєте, лізьте. Ну, повірте, дев'яносто процентів всього лічиться енапами, раміприлами і вітмідінами.
Просто вже там починають діагностики роблять.
Всіх патологій. Да, бувають якісь тромбози, то там треба всі дугу робити.
Ну да, вже детальніше.
Це якщо ми говоримо про котів. Бувають дуже рідкісні патології, там пароксизмальні, які пов'язані з тим, що нема-нема і є.
І проявляється.
Нема-нема і є. То тут в цьому випадку треба холтера цепляти. Апарат, і собака ходить з тим холтером, воно фіксує, а потім вже зчитують інформацію, дивляться, де була проблема.
Всі дані, то есть. У нас таке хтось зробить взагалі в Україні?
Та роблять у нас усе. В Україні тільки питання, скільки це буде стоїть.
Головне, щоб були гроші. Так, все, можете відключати його.
Так, принцип дуже простий, нема нічого. Записати Е К Г ви можете без проблем.
І сам.
Буквально книжку прочитайте, подивіться відео і ви це зможете повторити. Тут нема нічого складного.
Понятно.
Е, Єдина проблема, що якщо бачите, що не розумієте, відправте Е К Г, проконсультуйтесь з кардіологом. Якщо хочете бути кардіологом, ну дивіться, лікар загальної практики, він бачить, що там є якась аритмія, є те, те, те.
Які далі да.
Якщо він не розуміє, він може і розуміє, але не хоче на себе відповідальність брати.
Ну да.
Він відправляє до професійного кардіолога.
Або бачиш, щось не дуже.
Такого не буває, що ветеринар ліч лікує все і вся, і корів, і свиней, і коней, і морських свинок, і рибок, і дельфінів, і тюленів.
Все. Ну, загально то може подивитися, а от якщо якась конкретна хвороба така, що ну, бачите.
Такого не буває. Да. Принцип ви зрозуміли. Ви записали по тій кардіограмі, що я вам дав, ну подивитесь.
Ну, є, да. Да, ми ще глянемо.
Значить, дивіться, зубець невисокий, собака велика, висота зубців повинна бути висока.
Вище.
Якщо масу треба враховувати. Зубці розширені, зубці розширені. Це говорить про те, що імпульс довго йде по серцю. Плюс висота зубців, ті, що вниз. Ну, багато нюансів.
Да.
Про все це не обговориш, це треба книжки читати і вникати.
За одну пару дуже важко це за два часа.
Да. Але загальний принцип зводиться до того, що ви повинні правильно вцепити електроди
Знать, які зубці, інтервал, в принципі.
і знати, які зубці. Багато нюансів, це все треба вникати. Да, кардіологія це, це складно, особливо з кардіограмою. Так само ехо. Це теж ціле іскусство.
Ехо, да.
Роками треба вчитися для того, щоб адекватно робити ехо.
Ці всі маніпуляції.
І так само УЗІ треба роками.